Вітаю! Ви на каналі My Knitted Cat, з вами Ганна. Ось і пройшов ще один рукодільний тиждень. Це був тиждень поза проєктами. Я не брала участі у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською», тому що був, ну, можна сказати, тиждень тиші або вільного часу. Лише з понеділка у нас починається офіційно тиждень вільної людини. Отже, цього місяця ми два тижні можемо вільно просувати власні проєкти, які ми вважаємо за потрібне. Що я можу сказати? У мене, як завжди, в такі тижні всього потрохи. Хочу для розмаїття розпочати з вишиваних проєктів, розпочати з вишиванки. Небагато вишилося, але просуваються в мене справи. Я займалася вишивкою всього один день. Ось в мене було ось так вишите. Тобто я просунула, а, і оце була стежечка така червоненька. Тобто я просунула тут роботу, тут була порожня, отак от роботу просунула. Біленьке було ось так. Бежевого не було зовсім, тобто оцей шматочок я також розфарбувала червоною ниткою хрестики оці, червоною, чорною. Ось. Такі в мене були просування з вишиванки, це рукав, який я вишиваю, це тільки початок, ну, до травня наступного місяця час є, року, вибачте, час є, тому можна спокійно, потихеньку вишивати. Ну і те, що вже примелькалося, але робиться, це мої снігурі. Я зараз працюю над цією широкою частиною. Ось в мене я такий маркер. Тут, ну, в бісеру простіше зробити маркер, тому що тут рядочки, рядочками ж вишиваєш, а не клаптиками. А, так, і я можу сказати, що ну, трошки тут теж на три рядочки я буквально просунулася, тому що теж там я планувала, планувала, вийшла один вечір, годинку посидіти. Ось так от я посиділа, і цього тижня, да, до речі, я зараз маркер переставлю, не знаю, я в роздумах, чесно кажучи, чи мені Ось так. Чи мені вишивати, продовжувати цей шматочок? Бо я так підіймаю, підіймаю потрохи, потрохи бісери. Да? Ось, і я підійняла. Але в мене тут вимальовуються ось шматочок порожній нижче за оцей великий шмат. Ну і наздоганяє оцей шматочок. Тобто мені якийсь день треба було, буде просто зайнятися оцим шматочком і довишивати оцей. А, ось. Тобто я, ну, подивлюся, може я ще підійму, бо тут вже так е, на спа, ну, піде на звуження, оцю широченьку частинку зроблю. Тут я тут навіть пару рядочків вже хвостика снігуря зробила. Ось, і ну, таке, така робота виходить. Потрошки-потрошки, але я її влітку просуваю. Сподіваюся, що все ж таки е, в мене вийде її закінчити цього літа. Ось, ну, тобто я продовжувати буду наступного тижня її вишивати, також як і вишиванку. Так, в мене далі, ну, творча людина без пригод не може. Е, я хотіла, у мене був такий із YarnArt Baby Cotton. Дуже приємна, цікава нитка. Е, я з неї не в'язала плечові вироби, але так от думаю, що слід, мабуть, бо вона дуже така е, м'якесенька. Такі демисезонні на вересень, на травень е, можна е, щось зв'язати. Така вона цікава ниточка, дуже м'якенька. І, значить, мене з YarnArt Baby Cotton я розпочала котика. Невеличкого, він, мабуть, ну, до десяти сантиметрів. Ні, мабуть, більше. Але я десь ховала свої проєкти, перекладала, переорганізовувала своє робоче місце, і десь я його так поклала, ну, невеличке, бачите, да? І моточок невеличкий, і тут детальки дуже маленькі. <laughs> Я його десь заховала, і в мене, ну, такі деякі запасики є. YarnArt Baby Cotton для іграшок приховані, і я вирішила, що я буду робити сіренького котика. В результаті, значить, в мене такий, так, це ніжка зараз. Значить, я зробила два вушка.
Два вушка. Я зробила чотири лапки. Так, чотири лапки. А, і в мене тут ще термінове замовлення на котиків оцих пухлячків з плюшевої пряжі. Я хочу зробити, в мене ще є а, там одна, а, ну, один моточок такої ніжно, ніжно, ніжно-лавандового кольору, чи блакитного, чи лавандового. Будемо результати дивитися. Ось. Тому я і цього котика просуваю, і буду в'язати ще пухлячка. Котика-пухлячка. Це хвостик. Тобто мені залишилося голову, тулуб, і я е, вже можу е, це, цього котика завершувати. Можливо, ну, так як я хочу, бо в мене тут цікавий такий, ну, взагалі місяць виходить, кожного тижня готові роботи, і несподівано розпочаті, і ті, що вже довгов'язи. І я думала, що я блакитну свою волошкову футболку матусі завершу цього, цього тижня, але трошки не встигла, тому що робота, чергування в музеї в неділю, тобто, ну, можна було б рукави закінчити, але, ну, під час чергування ми не маємо права в'язати, ми повинні займатися робочими своїми купою робочих справ, які, ну, дійсно є, що робити. Так, музейники – це не люди, які просто на стільцях сидять, вони, якщо хочуть, щоб музей працював, дуже багато працюють. Так, і якщо я, тобто, про що я почала? Що я можу цього тижня завершити цю футболку. Я її обрала теж як основний процес. Вона в мене зв'язана тут. Ну, я так розумію, що е, цього місяця в мене буде відео, е, відео готових робіт виходити окремо, тому що я позбираю все, що я нав'язала цього місяця, і буду, бо цей матуся моя не хоче виступати у ролі моделі, тому мені доведеться їхати до майстерню, до манекену свого і знімати цю кофтиночку, футболочку на манекені. Так, що в мене тут зі справами, як все відбувається? Значить, відв'язана вже. Вона захотіла просто, просто зробити е, низ стовпчики без накиду, щоб, ну, там, я їй пояснила, вона ж мене не бачить, я їй пояснила сутність візерунку, і вона сказала, просто заверши, не треба ніяких обв'язок, бо я любитель пообв'язувати. Ось, і тут з рукавчиками зараз борюся. Значить, я відмотувала, я не знаю, дівчата, хто як робить, я відмотувала, бо мама мені, моя хоче Е, щоб рукавчик був не тільки як за, за круглою кокеткою він йде, а трошки длінше. Ось, і я почала вив'язувати, ось скільки вистачить, там мені повинно, треба вісім рядочків, але я не знаю, я п'ятий розпочала, тут е, таке, таке виходить. Е, я відмотувала від е, е, мотка, рвала нитку, щоб йшли хоч якось, ну, переходи, щоб не було просто от цього світло-світло-блакитного, так, якогось світло-джинсового, чогось, чогось в мене він з джинсами асоціюється. Ось, і тому подивимося, що, в принципі, тут на пару годин роботи і все. Подивимося, що буде в результаті. Щось я дивлюся, що щось тут в мене з рукавами не так, як мені хочеться. А, ось такі справи. Тобто мені ще треба завершити рукави. Ось, і буде футболка готова. Не знаю, скільки раз буду перев'язувати. Вже бачу, що щось мені не подобається. Так. І останній, те, що я можу показати, я трошки просунула. Червону футболку я просунула, але там, ну, буквально рядочок два. Отак, я до кокетки, ну, тут теж так, не, не дуже, щоб просунулося, але результат є. Я до, ну, вив'язую вже кокетку до кінця. Подивимося, що воно буде в результаті. Ось, вив'язую кокетку, зроблю росток, потім буду вже міряти і дивитися, чи знову розпуск, чи ні. Ось така у мене. Це бісквіт, здається. Я забулася, що це. А, ні. Брешу, це Янар, це Альзеан Амбре Батік. Ось, якщо в мене вийде ця дуже розрахунок на цю футболку, то в мене ще є і рожевий, і м'ятний колір, і я хочу пов'язати ще футболки такі. Мені дуже сподобалось. І подобається, як виглядає лицева гладь у цій футболки. Так, ну, як я і обіцяла, у зв'язку з, із спекою я не буду довго знімати, бо в мене потім всі пристрої починають тормозити, вимикатися, бо дуже, ну, сьогодні, до речі, двадцять шість градусів було зранку, і сьогодні не дуже спекотно. Але, ну, не будемо ризикувати.
Літо так літо. Ось. Це всі мої просування на сьогодні. Наступний влог або відео буде вже в контексті проєкту Олени Буганової «Тиждень вільної людини». Будемо вільно просувати свої процеси. Може, щось дійсно там котик у мене може і зв'яжеться. Той, той, який на замовлення, а пухлячка, пухлячок, верніше, а оцього сіренького котика я залишу на тиждень визволення, тому що я хочу брати у цьому тижні участь, бо доведеться три пари шкарпеток в'язати і, і починати, і завершувати цей тиждень, щоб щось було цікавеньке показати. Так, а я вам бажаю мирного неба, бажаю, щоб не було так спекотно, щоб було світло, щоб ми жили в комфорті, мирі. Побачимось у наступних відео.